Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Інід Блайтон, Славетна п'ятірка. Нові пригоди Славетної п'ятірки. Розділ п'ятнадцятий. Захоплива подорож і пошуки. Тімоті застрибнув в отвір після Джорджі, а тепер біг попереду, уражений, що дітям кортить обстежувати таке холодне і темне місце. Джуліан і Дік мали електричні ліхтарики, які відкидали уперед широку смугу світла. Проте бачити було майже нічого. Таємний шлях, що проходив під старим будинком, був вузьким і з низькою стелею. Тому діти йшли вервечкою один за одним, пригинаючись мало не до землі. Вони відчули велике полегшення, коли прохід трохи поширшав, а стеля повищала. Дуже стомливо було йти увесь час зігнувшись. «Ти хоч уявляєш, куди веде таємний шлях?» – спитав Дік Джуліана. «До моря чи від нього?» «Ні, не до моря», – відповів Джуліан, у якого було відмінне почуття орієнтації. «Я гадаю, що прохід веде до пасовиська. Поглянь на стіни, подекуди це пісковик, а ми знаємо, що на пасовиську ґрунт піщаний. Сподіваюся, що тунель не обвалився». Вони йшли, не зупиняючись. Таємний шлях був дуже прямим, хоча інколи і робив загогулину, обходячи скелясту породу. «Як же тут темно і холодно», – сказала тремтячи Енн. «Шкода, що я не вдягла пальто. Скільки миль ми пройшли, Джуліане?» «Й однієї не пройшли, дурнятко», – відповів Джуліан. «Увага, дивіться, щось схоже на невеличкий обвал». Прохід освітлювали два яскравих ліхтарики, і діти побачили, що піщана покрівля обсипалася. Джуліан копнув купу піску ногою. «Пусте», – сказав він, – «ми тут легко пройдемо. Наспа невелика, переважно це пісок. Я зараз ногою її розколупаю». Діти потупцяли на наспі, покопали її ногою, і незабаром можна було рухатися далі. Простору достатньо, і тільки треба було хилитися, щоб не битися головою об склепіння. Джуліан присвітив ліхтариком і побачив, що шлях вільний. У цьому місці таємний шлях дуже широкий, раптом зауважив він і посвітив ліхтариком довкола, аби всі в цьому переконалися. Його розширили, щоб утворилося щось на зразок кімнатки, сказала Джорджа. Дивіться, у глибині ніби кам'яна лава. Гадаю, це місце відпочинку. Джорджа мала рацію. Було важко, зігнувшись, здійснити такий тривалий перехід. Можна було зручно передихнути у цій простороні з кам'яною лавою. Четверо потомлених дітей, змерзлих, але завзятих, притулилися одне до одного на дивній лаві задля бажаного перепочинку.
Тімі поклав голову Джорджі на коліно. Він радів тому, що знову був з нею. Ну, рушаймо далі, через кілька хвилин сказав Джуліан. Я починаю замерзати. Хотів би я знати, де з цього тунелю вихід. Джуліане, а тобі не спало на думку, що вихід може бути в будинку на фермі Керін? Раптом спитала Джорджа. Пригадуєш, пані Сандерс сказала, що існує потайний перехід від фермерського дому. Оце ж він, може, і є. І веде він до Кирін котеджу. Джорджо, гадаю, ти маєш рацію, сказав Джуліан на те. Багато років тому обидва будинки належали вашій родині, а за старих часів часто будували потайні переходи між будинками, тож зрозуміло, що цей таємний хід їх сполучає. І чом це раніше не спало мені на думку? Слухайте, вискнула Ен тоненьким схвильованим голоском. Слухайте, я теж хочу щось сказати. Що? Запитали всі одразу. Ну, якщо ті два художники дістали папери дядька Квентіна, ми зможемо їх відібрати, перш ніж вони надішлють їх поштою, чи заберуть кудись із собою. Вищала Ен, так захоплена своєю ідеєю, що просто захлиналася словами. Вони опинилися в полоні на фермі Кірін через замети, як і ми у себе в Кирін котеджі. Ен, ти маєш рацію, сказав Джуліан. Розумниця, додав Дік. Тож як було б чудово, коли б вдалося повернути ті папери, вигукнула Джорджа. Тіма заразився загальним хвилюванням і почав від радості стрибати на місці. Діти від чогось раділи, то й він задоволений. Ходімо, сказав Джуліан, беручи Ен за руку. Усе це викликає захват. Якщо Джорджа має рацію і таємний хід має вихід десь у будинку на фермі Кирін, ми якось обшукаємо кімнати комірників і знайдемо папери. Ти ж казав, що обшукувати чужі кімнати ганьба, нагадала Джорджа. Так, але я не знав того, що знаю тепер, виправдовувався Джуліан. Ми це робимо заради твого батька, а може й заради нашої країни, якщо його секретна формула має цінність. Нам треба нині докласти розуму і перемудрувати небезпечних ворогів. Ти справді вважаєш їх небезпечними? Перелякано спитала Ен. Гадаю, що так, відповів Джуліан, але тобі, Ен, нема чого хвилюватися. Адже у тебе є захисники – я, Дік і Тім. Я теж можу її захистити, обурилася Джорджа. Я жодному хлопцю не поступлюсь. Це щира правда, сказав Дік. Власне, ти завзятіша за всіх відомих мені хлопців. Ходімо, нетерпляче сказав Джуліан. Мені кортить швидше дістатися до виходу. І вони рушили. Ен йшла за Джуліаном, Дік за Джорджею. Тіма метлявся то вперед, то назад, прослизаючи між ними. На його думку, це була дивна ранішня виправа. Коли вони пройшли вже шмат дороги, Джуліан раптом зупинився.
Що сталося? Спитав іззаду Дік. Сподіваюся на черговий обвал. Ні, але я думаю, ми дісталися кінця тунелю, схвильовано сказав Джуліан. Інші підійшли до нього якнайближче. Було видно, що перехід тут завершувався. Перед ними була скеляста стіна, в якій міцно кріпилися металеві скоби, що служили підпорами для ніг. Ці скоби йшли по стіні вверх, і коли Джуліан скерував угору промінь ліхтаря, діти побачили у склепінні проходу квадратний отвір. Доведеться піднятися по стіні, сказав Джуліан, пролізти через той темний отвір і йти далі. І хто зна, куди ми вийдемо. Я піду першим. Ви чекайте тут, я повернуся і розповім вам, що побачив. Хлопець затис ліхтаря зубами, а потім підтягнувся вгору, тримаючись за скоби в стіні. Він ліз угору, намацуючи скоби і ставлячи ноги на них, і нарешті протиснувся через квадратний чорний люк. Таким чином він здолав чималу відстань. Наче димоходом видряпуєшся, подумав він. Було холодно і відгонило пліснявою. Аж ось він дістався до якогось виступу і став на нього. Узяв ліхтарик, який тримав зубами, і присвітив довкола. Позаду, збоку і над головою не було нічого, окрім кам'яної стіни. Під ногами зяяла чорна діра, крізь яку він проліз. Джуліан присвітив перед собою і приголомшений застиг на місці. Перед ним була не кам'яна стіна, а великі дерев'яні двері з чорного дуба. Ручка знаходилася приблизно на висоті попереку. Тремтячими пальцями Джуліан повернув її. Що він побачить за дверима? Двері відчинялися назовні, вище виступу, і ніяк було обійти їх, не звалившися назад у діру. Проте Джуліану вдалося розкрити їх настіж, обігнути, не втративши рівноваги, і зробити крок уперед. Він розраховував, що опиниться в якійсь кімнаті, проте попереду виявилася дерев'яна поверхня. Джуліан присвітив навкруги ліхтариком і переконався, що це схоже на ще одні двері. Він помацав, і під тиском пальців поверхня раптом зрушила з місця і безшумно від'їхала убік. І тоді Джуліан зрозумів, де він знаходиться. Я в шафі в будинку ферми Кирін, у тій, що має фальш-стінку, думав він. Таємний шлях виходить на поверхню, поза нею. Як продумано. Коли ми бавилися в шафі, то не уявляли собі, що в неї не тільки стінка совається, а ще й приховано вхід до таємного шляху.
Наразі в шафі був одяг художників. Джуліан постояв і прислухався. У кімнаті ані телень. Може, подивитися хутенько і раптом знайдуться зниклі папери. Але тут він згадав про друзів, які терпляче чекали і мерзли унизу. Мабуть, слід спуститися і розповісти їм, що сталося. Вони можуть усі вилізти сюди і допомогти у пошуках. Він зробив крок назад у простір позаду пересувної стінки. Зсувні двері зачинилися, і Джуліан залишився на вузькому виступі, а поряд навстіж розчахнуті двері зі старого дуба. Він вирішив їх не зачиняти. Ногами намацав залізні скоби в отворі під ним і почав спускатися, чіпляючись руками і стаючи ногами на скоби, і тримаючи ліхтарик затиснутим між зубами. «Джуліане, що ти так довго там робив? Мерщій розповідай!» – крикнула Джоджа. «Усе це неймовірно цікаво», – повідомив Джуліан. «Просто супер! І де, гадаєте, вихід?» «У шафі на фермі Кирін, де ми знайшли фальш-стінку». «Отакої», – сказав Дік. «Ти диви», – вигукнула Джоджа. «А ти увійшов до кімнати?» – запитала Енн. «Я виліз нагору і опинився перед великими дубовими дверима», – сказав Джуліан. «У них ручка з цього боку, тож я їх відчинив. А там ще одні дерев'яні двері. Принаймні я так подумав. Я не знав, що це лишень фальш-стінка цієї шафи. Вона легко відсувається, і я ступив усередину і опинився серед цілої купи одягу, що висить у шафі. Тоді я поспішив назад, щоб переповісти про це вам. Джуліане, ми можемо зараз же почати шукати ці папери, нетерпляче вигукнула Джоджа. У цій кімнаті хтось був? Нікого не чув, відповів Джуліан. Я ось що пропоную. Зараз усі виліземо нагору і обшукаємо ці дві кімнати. Річ у тім, що художники займають ще й другу кімнату поруч з тією, де стоїть шафа. Чудово! Вигукнув Дік, окрилений думкою про нову пригоду. Ходімо зараз же. Ти, Джуліане, лізь першим. Тоді Енн, потім Джоджа, а за нею я. А як щодо Тіма, поцікавилася Джоджа. Дурненька, він же не може вилізти по стіні, відповів Джуліан. Він чудовий пес, але лазити по стіні не може, Джоджо. Доведеться залишити його тут, унизу. Йому це не сподобається, сказала Джоджа. На руках ми його не винесемо нагору, зауважив Дік. Тіме, друже, ти не проти того, щоб трохи тут перечекати? Тім покрутив хвостом, але коли побачив, як діти таємничо зникають, деручись угору по стіні, він тут же опустив пухнастий хвіст. Як це так? Без нього? Як вони можуть? Він стрибнув на стінку і звалився назад. Знову стрибнув і почав скавуліти. Джоджа тихо сказала: «Тіме, милий, цить, ми ненадовго».
Тім припинив скавуліти. Він ліг попід стінкою і нашорошив вуха. Ця пригода здавалася дедалі дивовижнішою. Незабаром діти дісталися до вузького виступу. Старі дубові двері ще стояли відчинені. Джуліан посвітив ліхтариком, і всі побачили фальшстінку шафи. Хлопець натиснув на неї руками, і вона безшумно відсунулася. У світлі ліхтарика з'явилися пальта і халати. Діти стояли дуже тихо і прислухалися. З кімнати не долинало ні звуку. Я відчиню дверцята шафи і визирну до кімнати, прошепотів Джуліан, тільки тихо. Хлопець пробрався між речами і намацав дверцята шафи. Знайшовши, злегка їх штовхнув. Вони прочинилися, і до шафи проник промінь денного світла. Джуліан обережно зазирнув до кімнати. Там не було ні душі. Це добре. Ходіть сюди, прошепотів він до інших. Кімната порожня. Діти одне за одним пробралися через одежу до кімнати. У ній було широке ліжко, умивальня, комод, столик і ще два стільці. Більше нічого. Обшукати таку кімнату легко. Дивись-но, Джуліане, між обома кімнатами є двері, раптом зауважила Джорджа. Двоє з нас можуть піти пошукати там, а двоє тут. Двері на сходовий майданчик можна замкнути, щоб ніхто не застукав нас зненацька. Гарна думка, сказав Джуліан, який побоювався, що хтось першої ліпшої хвилини увійде і заскочить дітей під час пошуків. Ми з Енн підемо до другої кімнати, а ви з Діком можете пошукати тут. Діку, замкни двері на сходи тут, а я замкну в іншій кімнаті. Двері між кімнатами залишимо відчиненими, щоб перешіптуватися одне з одним. Хлопець із сестричкою тихо прослизнули до суміжної кімнати, дуже схожої на першу. Там теж нікого не було. Джуліан підійшов до дверей на сходовий майданчик і повернув ключ у замку. Він чув, як Дік зробив те саме в сусідній кімнаті. Джуліан полегшено зітхнув. Тепер він почувався в безпеці. Ен, відгорни килимки і подивися, чи нема під ними паперів, сказав він, потім під подушками на стільцях. Переглянь постіль на ліжку і подивися, чи не сховано щось під матрацом. Ен взялася до роботи, і Джуліан теж почав шукати. Почав із комода, який, на його думку, найзручніший для переховування речей. Руки дітям тремтіли, коли вони нишпорили скрізь у пошуках зниклих паперів. Їм було цікаво, де зараз могли бути постояльці. Либонь, унизу, в теплій кухні. Тут у відпочивальнях було холодно, і їм не захочеться розлучатися з теплом. Вийти з будинку вони не могли, бо весь будинок ферми Кирін стояв у високих заметах. Дік і Джорджа старанно обшукували сусідню кімнату. Вони зазирнули до всіх шухляд, розібрали постіль, перевернули килими і килимки. Навіть обмацали камін.
Джуліане, знайшов щось? Тихо спитав Дік, з'явившись у дверях між кімнатами. Нічого, похмуро відповів Джуліан. Вони добре сховали папери. Сподіваюся, що вони не носять їх з собою в кишенях або ще десь. Дік подивився на нього з тривогою. Про це він не подумав. Це було просто жахливо, сказав він. Вертай зараз і шукай скрізь, наказав Джуліан. Потикай подушки, щоб перевірити, чи не засунули вони їх під наволочку. Дік пішов. У його кімнаті зашуміло. То він, мабуть, гамселив по подушках. Енн і Джуліан продовжували пошуки. Не залишилося ні куточка, куди б вони не зазирнули. Навіть картини перевертали, аби впевнитися, що за якусь з них не засунуто папери. Але нічого знайти не вдалося. У них на душі було гірке розчарування. Ми не можемо піти, не знайшовши папери, у відчаї сказав Джуліан. Нам так пощастило дістатися сюди таємним шляхом, потрапити до відпочивальні. Ми просто зобов'язані знайти ці папери. Гей, на порозі з'явився Дік, там якісь голоси, піди послухай. Усі четверо нашорошили вуха. Чоловічі голоси лунали просто за дверима відпочивалень.